Так, ну що ж, друзі, рапорт про відпустку підписаний, залишилось також ще провести невеличкі там допідготовку. Тому обережно і акуратно. По темі події, яку хочу провести, маю доповісти деякі деталі. Перше, це про кількість занять і хто проводить. Так, на сайті вище, то ви бачили, що кількість занять дванадцять в курсі, тобто кожної суботи, щосуботи. І я, звісно ж, не зможу проводити повністю цей курс. Максимум три суботи, можливо, вдасться, або дві суботи перші. Тобто я проведу презентаційне заняття і перше, і друге заняття. Далі ці заняття будуть проводити мої учні. Саме ті, хто підтримували тему всі ці два роки, поки я був відсутній. Був до відпустки до моєї. Це моя перша відпустка за два роки війни. Ще що маєте знати, те, що до курсу є онлайн-доповнення. Ті, хто буде відвідувати його, відвідувати, вчитись на ньому онлайн в Броварах, то будуть мати як там, безкоштовний там, доступ до онлайн-курсу. Бажаючі, ті, хто не має можливості відвідувати курс в Броварах, тобто офлайн, вживу, наживо, то запрошую, ви можете придбати, так, придбати доступ до курсу онлайн. І цей курс, хоча і записаний ще до повномасштабного вторгнення, я його старався, відпрацьовував дуже якісно і зараз швидко передивився. Він актуальний, він доречний і якісний, тому я його буду додавати. Для тих, хто в Броварах офлайн, це входить в пакет, скажімо так. А, а для тих, хто не має такої можливості, ви можете придбати доступ на три місяці до липня місяця. Так, війна, але плани давайте будемо будувати, будемо жити, вибудовувати. Далі, по можливості, знову ж таки, невідомо, де буде моя бригада, де сам я буду, як зайнятий. Зараз є така можливість, що там раз на тиждень я можу виходити навіть в ефір, там, знаходячись в секторі, і проводити, наприклад, щочетверга ранкову, ранкову зустріч по Інстаграм, по закритому профілю в Інстаграм, як ми робили раніше. Зараз, в принципі, я так планую. Тобто буде два Три заняття проведу початок курсу, буде онлайн-курс, чітко побудований, будуть виходи в ефір щотижня. Це все входить в, в цей курс, в КУРС-МАРАФОН дванадцять занять, ну, дванадцять офлайн занять. І останнє, я сподіваюся, що я приїду на атестацію. Якщо вийде, якщо буде відпустка, то, можливо, влітку я приїду також провести у вас вже атестацію і ще декілька зустрічей. От, власне, на рахунок організації і деталей курсу, як він буде проходити зі мною, без мене. Тому реєструйтесь, чекаю, сподіваюся, все вийде.